Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Telegram-канал «Челнок» пише: російським пілотам в Сирії надано наказ в разі загострень діяти під іншим прапором на стороні проти Ізраїлю. Тому якщо включиться Іран бомбити Тель-Авів, будуть і російські пілоти. В той же час ізраїльська армія трофеїть зброю російського зразка, птури, корнет, гранатомети та автомати виробництва двадцять третього року. Також ізраїльське П П О збило два «Орлани». Звідки у Хамаса такі безпілотники, можете тільки здогадатись. Ізраїль через напад Хамас поширив дію надзвичайного стану на всю територію країни, що суттєво розширює повноваження поліції. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що країна вступає в довгу і важку війну, нав'язану атакою Хамас. Про це у неділю восьмого жовтня написав він у соцмережі X, Twitter. Ми вступаємо в довгу і важку війну. До цієї війни нас змусив убивчий напад Хамасу. Перша фаза завершується в цей час знищенням більшої частини ворожих сил, які проникли на нашу територію. Одночасно ми почали і наступальний етап, і він триватиме без перепочинку, доки мети не буде досягнуто. Ми повернемо безпеку громадянам Ізраїлю і переможемо, заявив він. Перед цим прем'єр-міністр Ізраїлю виступив із зверненням до нації, в якому пообіцяв використати всю міць армії країни Цахал, щоб знищити потенціал Хамас у секторі Газа. Ми перетворимо всі місця в цьому місці зла, де ховається Хамас, на руїни. Ізраїльська армія задіє всю свою міць. Жителі Гази, ідіть звідти негайно, тому що ми діятимемо скрізь повною силою, заявив він. Він сказав, що події, що відбуваються сьогодні, ніколи раніше не спостерігалися в Ізраїлі, і пообіцяв подбати про те, щоб це ніколи не повторилося. Армія оборони Ізраїлю оголосила сектор Газа закритою військовою зоною. Також на території країни оголошено надзвичайний стан. Відтак поліція має право запроваджувати комендантську годину, оголошувати райони забороненими для відвідування та оглядати особисті речі та майно громадян. Особливо це стосується автівок. Крім того, правоохоронці можуть застосовувати розумну силу проти цивільних осіб, у разі якщо останні не виконуватимуть їхні вказівки. Йдеться навіть про проникнення в приватні будинки. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.